Шалом, це Славко. Ну що, вимкнули о вісімнадцятій двадцять, о двадцять першій грозяться вимкнути знов. Ну, масштаб ви бачите, тут було чотири години, масштаб, вони кажуть, три черги, масштаб вимкнень помітний навіть по Броварах. Каже, то якщо вимкнуть о двадцять першій, то чи не буде світла до першої. Коротше, найслабкішим місцем виявилася наша енергетика. Тут багато є чуток, що підстанції не дуже в такому стані і не дуже їх стільки, як нам обіцяли, що всі очікували, що тут у нас коменти треба буде переглянути, що всі очікували на мир на Новий рік, і я так розумію, що наші керівництво наших енергетиків не, не ті, хто роблять, а ті, хто заробляють на цьому. Я проти тих, хто роблять, нічого не маю. Це святі люди, я б на їх місці не робив би, зашився десь би в селі, вони в більшості в нас сільські, а ці потужні люди приїжджають своїми машинами і працюють, а там казали, в Одесі їх нібито хтось блокував, якісь трудящі, в яких не було день світла. Ну, це хороше, якщо починають, якщо прокинуться інстинкти народу і почнуть кидатися на енергетиків, то Путін своєї цілі досяг все-таки. То народ вернеться к советскому гуляшу. Чому я кажу за советский гуляш? Я, я подивився, і ми ще боремося, я подивлюся ці мільйони нібито перегляди советского гуляша. Оце взвізги моєго покоління. Таке враження, що з мого покоління, з нашої генерації, одиниці нормальних, а всю решту треба було б уже якось, я не знаю, евтаназію зробити, щоб врятувати людство. Ну, що можна сказати? Найслабкіше місце наша енергетика, тому що забагато вкрали, замало підготували. Противник винайшов нову методику нападу. Які будуть результати, ми бачимо, щотижня атака, значить, чекаємо на наступний тиждень наступну атаку, ввели три черги. Ближчими днями стане ясно, як пошкоджена енергетика, як швидко зменшить кількість годин вимкнення. Раджу вам всім не дивитися інших новин, окрім того, коли буде світло, най, найофіційніших. Зараз головна можливість вижити, зосередитися на якихось справах власних, не споживати новин, не споживати політики. Тому що я сьогодні побачив переляканого Портнікова, ви розумієте, якщо Клочок випромінює оптимізм, що Путін ось-ось дасть, то, я не знаю, у Портнікова аж голосок. А тобі-то чого переривався, тобі-то чого переживати? Ти поїдеш в Америку, будеш робити те саме, що тут, злягатися. Що тобі? Тобі що тут, що в Америці, тебе приймуть. Це не ми бідні. Чого тобі ридать-то? Чого у тебя голосишка ломается? Ты на этой войне, по-моему, только заработал. Как решта Говорящих голов. Ну що ж, що цікаво, те, що Путін вдався до обидвох, бачите, способів захисту. Те, що я казав, подивимося, що буде. Чи будуть орешники, чи буде удар по енергетиці. Він влупив по енергетиці і сьогодні ж каже, що нарешті втілить нашу мрію і влупить по центру прийняття рішень. Ми прямо сидимо і чекаємо, нарешті ж ти, сука, влупиш по центру прийняття рішень і хоч когось уб'єш з тих, кого давно треба було вбити. Зі справжніх паліїв війни, з тих, хто перетворює на гроші все. Ну, я, мабуть, не дочекаюся, я думаю, що це такий самий гнилий базар. Щось він знову, зуміти, в многоходовочки закінчились ходи, правильно написав один із споживачів інформпродукту, яке б лайно люди не споживали, а все одно здорові висновки спроможні робити. Каже, що це є. Многоходовочки-то ходы закончились. Вот он опять несет про образти, про нелегитимность власти, про военных. Все те саме. Можна було би радіти. Чому я не радію? Тому що в многоходовочки закінчилися ходи. Тому що Путін явно в безвиході. І це добра ознака, як ви розумієте. Він не знає, що робити. Ми занадто слабкі, ви розумієте, оця от позиція відмовитися від призову молодших вікових контингентів, ну ясно чому, вони бояться слабкості влади, бояться, що почнуться заворушення. Вони не можуть нікого призвати. Друже, мене умилила місячна оплата двох старлінків для шістдесят шостої бригади. А не забагато ми платимо за цю війну, не, за, не забагато ми платимо за те, щоб бути без світла, я скажу. Чи не забагато ми донатимо для того, за те, щоб лишатися без світла, я скажу. Що в шістдесят шостої бригади нема грошей на два старлінки? Мені це цікаво. І скільки це коштує? От розкажіть мені, скільки коштує на місяць один Starlink, щоб я знав, яких грошей нема в шістдесят шостої бригади. Це я, я, я все понімаю, про я з начфінами і медіа, просто скільки на цьому можна виїжджати? Ви розумієте? На цьому можна виїжджати, коли ми бачимо якусь альтернативу, а альтернативи ми ніякої не бачимо цьому вимагательству. Це ми з цього нічого не маємо. Скільки ще вони нас будуть лашить? Ну, Захід зрозуміло. Обіцянки проти терору. Позиції Заходу зрозумілі. Та далі обіцянки проти терору. Нам всім треба дочекатися двадцятого січня, щоб зрозуміти, що нічого не зміниться, що Путін як лупив, так і лупитиме по енергетиці, по цивільних об'єктах.
Тому що він може це робити. Чи ми витримаємо, я не знаю. Тут треба дивитися, як завжди, за, за, замало фактів набралося. Сьогодні я тільки вперше відчув інформацію за загрозу нашим підстанціям по областях. Тому зарано говорити ще. Поки що ми побачили, що загроза є і можливість вишибити таки є достатньо сильно нашу енергетику. Так, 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 за легітимність це все бред. Ну, подивимося на цьому. Оте каже, сто двадцятки, так, так, вишибний випадає, бо вода, так, так. Чому я вперше не погодився з нашим братом Алмазом сто і, бачите, не... Бачите, що кажуть, що з два з половиною мільйона це мільйон дев'ятсот тисяч мін на самом деле. Себто, що ми виготовляємо не більше п'ятисот тисяч стрільно-артилерійського, що мільйон дев'ятсот тисяч це міни з нашого виробництва, щоб ви розуміли, абсолютна більшість. Так що сто-сто двадцять п'ять тисяч це важить же ж не відсоток, а важить те, що виготовити сто тисяч мін вимагає часу. А значить, ніякого О Т К, ніякого контролю ні за упаковкою, ні за станом, ні за допусками, ні за станом всього не було, що є можливість безнаказано довший час виробляти брак. І як ви розумієте, що ніяких показательних рішень не буде прийнято по цьому. Бачите, а длительністю ремонту, так графік уже виработався. Ми виходимо на п'ятий день на менші відключення, на шостий, на сьомий вони нас атакують і знову вибивають. Вже система склалася ударів, все. Що? Так, мобілізацію не припинять, Київстон, да, шалені гроші кришать, але головне, що вони не підуть на призив нових контингентів. Вони бояться. Вони погодять далі рухатися корупці... корупційним шляхом. По-перше, головне, вони не знають, куди використати призваних. Вони, вони не знають, як використати більшу армію, як її зібрати. По-перше, зібрати її складно, вони кажуть, що нема озброєнь. А по-друге, вони не знають, як її використати. Мені, якщо Сирський збирається наступити, то я скажу, що не bardzo. Це не, не, не радіє. Так, так, так. Спочатку переможемо. Ну, так, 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 для Придністров'я, так, так, так. Бачите, міни привозять литовську, переробляють. Ну, за цю інформацію нічого не можна сказати. Може це... А ну подивимося, що це за Азов Сеа. The Fox, Азов Сеа, сьомого серпня двадцять першого року. Марта, ну хто його знає, шістнадцять подписчиков. Мутненький чувачок, ну хай побудет пока.
шість міліметрів корпуса. Ну, що я вам на все це можу сказати? Тримайтеся, зараз така ситуація, що не лізьте в інформаційний простір, він дуже ефективно деморалізує, вимкнення деморалізують по першому дню, не можна нічого судити, давайте почекаємось, скільки, скільки у кого не буде світла завтра. От тоді можна буде робити висновки. Замовити я скажу, що я не знаю, я якщо дороблю, по собівартості буду його віддавати. Так, аналогічне Саторі, так, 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 так. Ну все, і нічого вони не зроблять. Це не саботаж, це заробляння на війні. Зимовий похід я не певен тепер за те, що і зимовий похід буде. Розумієте, ми вже минули ситуацію і зимового походу. Ну, така от ситуація, так що не хочу повторюватися. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Зараз ми перевіримо наше нове знаряддя і може, якщо світла не будемо, будемо робити пинтю многостраждального. Бай.